Жителька Ужгорода Анна щодня прогулюється центром з трьома маленькими дітьми. Каже, пройти тротуар на Петефі для них справжнє випробування. Жінка скаржиться, на площі ремонт ніби робили, однак до кінця не виконали.
У мене троє дітей, я вже шостий рік когось у дитячому візку везу, а другою рукою ще старшу дитину тримаю. І тут ну, буквально п'ятнадцять-десять метрів вони не доробили цей тротуар. Тут виходять з магазину люди, тут чекають автобус, бо автобусна зупинка. Ну, таке оживлене місце, да, де ти не можеш якось об'їхати його. І насправді ну, це дуже важко, особливо коли там погана погода, да, там дощ капає з тебе на ці криші, під ноги за дітьми дивитися. І ну, невже так, ну, я не розумію, чому не можна доробити ці кілька метрів.
Ужгородці неабияк обурені аварійним станом тротуарів. І стосується це не лише горизвісної площі Петефі, де вже роками триває ремонт. Місцеві кажуть, по всьому Ужгороду вистачає неякісних пішохідних зон. І якщо за сприятливих погодних умов з важкістю, але пройти аварійними ділянками можна, то після опадів ходити ужгородцям доводиться проїжджою зоною.
То на цьому місці люди ноги підвертали і не один раз, і будуть, допоки не приймуться міри. А ще це не лише один клаптик, а ще більша частина Ужгорода, обласного центру Закарпаття. Точно, я не могла підібрати слова, але футболка з дірками то в самий раз. У інфраструктуру цього міста не вкладалися ще з часів радянщини. Ні одного нормального скверу, старі будівлі, які вже давно потребують реставрації, а дороги то взагалі окрема тема. Поки на посаді Андріїв будуть тільки гроші в нього в кармані. Ужгород як потрьопана футболка з дирками. Ужас. Перед торговим центром Токіо теж недороблений тротуар. Писала у міську раду, навіть не зреагували. На початку Легоцького біля сервісного центру теж тротуар недороблений, бруківка не встановлена. Цікаво, хто від міської ради підписував акти виконаних робіт.
Чому він не відремонтований? Тому що в нас немає адекватної влади в місті.
Кошмар, як і всі тротуари в Ужгороді.
Дуже незручно. Це вже більше двох років у такому стані вона. І постійно аварійно. Або взуття рвеш, або ноги ламаєш, а старші люди взагалі перечіплюються і летять. Влада сюди пішки не ходить, вона ходить по Корзу, по поштовій. Сюди влада не ходить, сюди ходять прості громадяни, які йдуть на маршрутку.
Неодноразові звернення громадян до влади міста поки що, на жаль, безуспішні. Ми теж чекатимемо конкретних дій з боку Ужгородської міської ради, адже поки ситуацію не коментують. Чи дочекаються ужгородці ремонту тротуару протяжністю в кілька метрів, будемо стежити і надалі.